Я хочу тебе сфотографувати.
Мене.
Так, хочу сфоткати.
Давай. Я вже казав тобі, що Сара справді талановитий фотограф. Тату, клянусь, вона тобі сподобається. Ми святкуємо щось особливе. Доброго ранку, я тебе кохаю.
Я теж тебе кохаю.
Ця дівчина занадто гарна для тебе.
Я прибираю два будинки.
Можливо, було б простіше переїхати жити разом.
Свобода – це найголовніше, що я маю.
Я щойно дізнався, що вона дуже особлива особистість.
Не розмовляй зі мною так.
Сара. Що з цією картиною? Вона завжди висить якось криво. Сара. Навіщо ти це зробила?
Тобі варто піти. Негайно. Забирайся геть з мого дому.
Ми батьки Макса. Він тут.
Я його не бачила. Можливо, він пішов і не сказав мені.
Вона щось зробила. Знаєте, скільки людей йдуть з дому, щоб від усього зникнути, і вони не хочуть, щоб їх знаходили. Це точно не мій син. Ти щось знаєш. Хіба в поліції не вчать вас, що збігів не існує?
Про що ви говорите? Я нічого не знаю.
Сара. Її чоловік загинув в результаті нещасного випадку, а незабаром зникає її новий бойфренд. Що ви зробили з моїм сином? У тебе є якісь злі наміри, мені треба хвилюватись.
Ти повинен.